Зараз знаходжуся в центрі нашого міста, місто Новий Розділ. Ось тут така святкова великодна композиція представлена. Хочу показати, зафільмувати такий цікавий орнамент. З цього боку видно така композиція. І білий колір, і червоний, і така стончка з такого намиста. Дуже цікава композиція, що пасочка навіть крутиться. Роздільчани вже тут ходять, роблять собі фотографії, селфі, фотографуються. Ось так виглядає центр нашого міста в такий святковий час, Великдень двадцять двадцять п'ять.